вісімнадцятого листопада церква у наших календарях сьогодні згадує святих мучеників Галактіона і Єпистими, а також святих апостолів сімдесяти Патроваса, Герми, Ліна, Ґая і Філолога. Кожного з цих апостолів у своїх посланнях згадує апостол Павло. Святого Патроваса у посланні до римлян. Докладніших відомостей про життя святого Патроваса не маємо. Натомість пам'ять святого Герми обходимо тринадцятого червня. Святий Лін був після апостола Петра першим єпископом Риму, якою управляв одинадцять літ. Помер мученицькою смертю, а його мати називалася Клавдія. Святий Павло у другому посланні до, до Тимотея пише: «Вітають тебе, Лін, Клавдія і всі брати». Святого Ґая охрестив сам апостол Павло в Коринті і згадує про це в першому посланні до коринтян. Пише: «Вітайте Філолога», також пише апостол Павло. З цього можна зробити висновок, що святий Філолог мав бути гарячим і ревним проповідником Христової віри, якщо святий Павло вирізняє його серед багатьох. Дорогі в Христі брати і сестри, бачимо, як церква розвивалася, як зростала, як ті апостоли, котрих кликав Христос, брали на себе відвагу проповідувати Євангеліє Боже. Тож і кожен з нас нехай сьогодні задумається над тим, як ми проповідуємо Його Слово серед наших ближніх, рідних та знайомих.